Пані та панове, у нас з'явився ще один бренд комп'ютерної периферії на ринку. Компанія Proove Gaming прислала мені мишу на огляд, і мені є що про неї розповісти.
Guide me through the silence, break the chains of defiance. In this world of violence dance, we're stronger when they take a chance.
Ну, ти довго ще тут висітимеш? Ось так. Це миша Proove Gaming Assembler, і, як завжди, мій суб'єктивний і упереджений огляд на неї. Це бюджетна миша за ціну біля тисячі гривень, тобто вона конкуруватиме по ціні з DeathAdder Essential, Logitech G сто два Lightsync та Hator Pulsar два. І забігаючи наперед, скажу, що цю мишу можна ставити в один ряд з цими вже поважними гравцями на нашому ринку. Погляньмо на саму мишу. Я хотів спочатку повністю відзняти процес розпаковки миші, але потім вирішив це показати ось таким от стоп-моушеном, бо в її пакування вкладено занадто багато любові. І кожен, хто купить таку мишу собі, має цей приємний процес розпакування пройти самостійно, ну, на мою думку. Тут тобі і вушко, щоб вийняти саму мишу з коробки, кабель та миша запаковані у приємні на дотик пакетики, все зроблено у одному стилі та кольоровій гамі. На кабелі є силіконовий ремінець, що може послугувати злагодженню ергономіки кабелів на твоєму столі. У е, мініатюрному конвертику інструкція та прикольні наліпки з голографічним ефектом. Серед мов у інструкції є українська, і це неодмінно плюс. Але є і російська, сподіваюсь, що не для продажу на Росії. В інструкції вказані дуже важливі речі, такі як колір миші та за що відповідає кожна кнопка. Ну і інформація про сенсор та перемикачі, але ні натяку про вагу чи розміри миші. Виходить, колір на око визначити складніше за розмір чи вагу, ну чи як. І гарантійне застереження, що розбирати чи заливати мишу рідиною погано скажеться на подальшому гарантійному обслуговуванні. А це плюс, це значить, що гарантійне обслуговування тут є. Сам пристрій, коли його вперше береш в руки, створює ефект вау. Якість збірки – моя повага. Ні натяку на скрип чи люфт. Як би сильно я не стискав мишу, вона навіть не скрипнула. Таку збірку миші не зустрінеш не те, що у цю ціну, а навіть дорожчі екземпляри популярніших брендів часто можуть скрипіти в руках, як бригантина в шторм. А ось покриття поверхні миші викликало змішані відчуття. Хоч це і ей бі ес пластик, і воно дуже приємне на дотик, бо Touch. Миша реально як якийсь фіджет відчувається. На ньому цей soft touch непогано так залишає ще й сліди. Ось так миша виглядала після двох годин використання. Але і дуже швидко прибираються ці сліди за потреби. Так, а відбитки пальців на пристрої для пальців — це ж досить логічна штука, чи не так? От е, скільки протримається це покриття на миші, вже питання часу, а у мене його на огляд було ну точно не рік і навіть не півроку. Рифлені боки на миші дійсно роблять свою роботу просто та якісно. Ще й масажують великий палець та мізинець, що там знаходяться. Інші вісімнадцять пальців тихенько заздрять цим двом. Але у рифлених боковинок є і один негативний нюанс.
Strade di pietra, danze sotto il cielo blu, sento nel cuore un dolce canto che va su. Oh, il vento mi chiama ancora, le stelle.
Сподіваюсь, зрозуміло, що я мав на увазі. Підсвітка на корпусі присутня і класно, що вона не дуже яскрава. Ці дві смужки та логотип підсвічуються досить рівномірно та приємно, що для бюджетних мишей є рідкістю. Ті, хто зі мною тут на ютубі давно, вже добре знають, як я ставлюсь до підсвіток на пристроях, тому відразу я почав шукати, де вона тут вимикається. Ну і тому є сенс розповісти про кнопки. Їх тут е, сім. Лівий, правий клік, колесо, бокові клавіші – це як у всіх. Бонусом є клавіша зміни D P I та клавіша, що відповідає за регулювання режиму підсвічування. Зміна D P I індикується миготінням підсвітки миші, де для кожного із шести значень є певний колір. Який колір відповідає за який D P I, тобі треба визначити самостійно, бо перелік D P I вказаний у інструкції, але кольори там не вказані. Тому ось тобі міні-гра. Визнач, який колір відповідає за яку чутливість самостійно. Хм. І я прям чую твої гучні думки щодо цього. Словом, ні. Це не можна визначити у програмному забезпеченні до миші, як і підсвітку, і все-все-все-все-все. Програмне забезпечення ще у розробці. Було б класно, щоб на якомусь фінальному етапі розробки. Тим більше, що ці шість значень D P I, що визначені для миші автоматично, були б непогано розмістити у діапазоні від восьмисот до трьох тисяч D P I, бо саме у ньому знаходиться відсотків так дев'яносто п'ять геймерів планети. А ці значення у тисяча двісті D P I та більше за кожен наступний крок є непридатними для використання. Тож, поки доведеться регулювати програмно у налаштуваннях гри. Ну хто, бляха, буде грати на шести тисячах D P I? В цілому, кнопка регулювання підсвітки та D P I будуть набагато ефективнішими, коли з'явиться програмне забезпечення. І було б класно, якби на них можна було прив'язати інші команди. Бо я знаю дуже мало людей, що змінюють підсвітку чи D P I більше одного разу після повного налаштування миші під себе. Самі кнопки, до речі, мають досить непогану тактильність і досить легенькі у натисканні.
Причому всі натискаються легко. Колесо не дуже тактильне та тихе. І за моїм особистим смаком такі колеса приємніші за ті, що дають гучний звуковий відгук по кожному спрацюванню. У моєї миші гучне та дуже тактильне колесо, де кожна відсічка прямо відбиває у палець. Для кіберспорту, мабуть, краще, щоб зрозуміти відсічку. Я скрол у іграх не використовую взагалі, тому мені важливіша його тиша та надійність. Ось як все це діло звучить. Щодо надійності, тут все просто. Перемикачі механічні бренду Huano на десять мільйонів натискань. І такі простенькі перемикачі, як правило, ходять свій ресурс до кінця, особливо з купою моделей, якщо порівнювати від Kailh чи Omron, які помирали у мишах Logitech або HyperX точно не через п'ятдесят заявлених мільйонів, а десь через місяців шість. Це якщо тобі пощастило потрапити на потрібну партію. Про колесо тут, звісно, ні слова, але тактильно точно відчутно, що це механічний енкодер. Мені він дуже схожий на те, як роблять Alps, але розбирати мишу заради цього мені, якщо чесно, трошечки лінь. Верхні клавіші мають невеличкий люфт ходу при натисканні та в сторони. З цим можна жити, такий рівень є в мишах вдвічі та втричі дорожче. Клавіші розділені між собою, тому боковий люфт ніяк не примусить їх наскочити одна на одну. На дні миші, окрім сенсора та інформації про виробника та модель, ми бачимо ніжки із суміші пластиків, частиною якої, напевно, є політетрафлуоретен. Простими словами, тефлон у ніжках є, але на дотик та візуально видно, що він у ніжках не сам, а з друзями, бо це трошки здешевшує виробництво ніжок, але воно ковзає по килиму і адекватно себе поводить, то це те, що треба. Нагадую, це миша за тисячу, тобто це нормально для такої ціни. Сенсор PixArt тридцять три двадцять сім. Це сенсор для бюджетних мишей. У мене саме до цього сенсора особливі почуття. З одної сторони, на папері це взагалі невидатний сенсор. Максимум шість тисяч двісті вимірювань на дюйм, може зчитувати інформацію зі швидкістю прискорення до тридцяти гравітацій Землі, обробляє двісті двадцять дюймів на секунду. Ось тут на цьому етапі, якщо хтось заморочується про ці показники, то мої ж ви суперлюдоньки, я хочу побачити, як зривається навіть такий сенсор, коли ти своїм різким рухом прискориш його до майже трьохсот метрів за секунду та подолаєш за цю секунду дистанцію у п'ять метрів.
Це не ті показники, які у світі фізики та реальних подій є сенс порівнювати із дорожчими сенсорами, бо дорожчі сенсори мають їх ще вищі, і їх ти також точно не зірвеш. Тому про зрив цього чи дорожчих сенсорів можеш навіть не думати, цієї проблеми не буде. А ось те, що у цієї моделі сенсора немає взагалі ніякого згладжування, це є і плюсом, і мінусом водночас. Згладжування дозволяє передавати інформацію на низьких показниках вимірювань на дюйм максимально плавно. Але на високих показниках згладжування підіймає затримку обробки інформації сенсором, бо чим більше зчитувань на дюйм, тим більше значень треба вираховувати. Сенсор без згладжування буде на вісімсот сі пі ай, до прикладу, поводити себе дуже неслухняно та дуже рвано на довгих забігах. Проте, якщо ти гратимеш на тисячі шестисот сі пі ай та вище, то кількості показників зчитувань буде вдосталь, щоб нівелювати зглажування. Форма лінзи цього сенсора також є унікальною і трошечки бреше про реальну чутливість миші. Похибка буде плюс-мінус двадцять-тридцять одиниць вимірювань на дюйм, ну цих сі пі ай. Але чутливість, як правило, виставляють за відчуттями, бо є ще залежність від поверхні та ніжок миші, від ваги миші, тому це не важливо у масштабі персонального використання. Тим більше, що програмного забезпечення поки взагалі немає, тому можна буде зіграти лише на тому, що є, там тисяча двісті, дві тисячі чотириста і там далі дуже багато. Тому норм-сенсор для всіх звичайних людей, що знаходяться під дією земної гравітації. І найсолодше на кінець залишив. Форма, розміри та вага. Про це взагалі нуль інформації в документації, хоча у сучасних мишах це, мабуть, найважливіше. Розміри я міряв рулеткою, бо колись зажав гроші на штангенциркуль, тому вони не претендують на суперточність, хоча я там прикладав все чітко. Дякую, до речі, всім, хто підтримує канал, завдяки вам у наступних оглядах, ймовірно, таки буде штангенциркуль та точніші виміри. Це досить велика миша, що підійде для великої руки, але з середніми та маленькими руками її також буде тримати зручно. Тому, якщо ти розглядаєш як покупку для дитини, то можна сміливо брати. Дубця миші піднята досить високо і з різким скосом вниз, що допомагає тримати мишу як кігтем, так і долонним хватом. Але якщо у тебе такі ж довгі пальці, як у мене, то висока дубця впирається у подушечки на долоні та робить твоєму мізинчику дуже незручно. Доводиться перехоплювати мишу у більш агресивний кігтевий хват. Китайські бренди полюбляють надихатись формами мишей більш відомих брендів, і форма цієї миші мені нагадала Glorious Model O, як тільки я взяв її в руки. Це чудова і досить універсальна форма. Вона не повністю симетрична, але й не супер ергономічно скривлена, як, до прикладу, Razer DeathAdder. Також подібна до Zowie сі один бі, але клавіші підігнуті та розділені, як у вище згаданого DeathAdder. Тому форма досить популярної моделі Model O за тисячу, ну це чи не квиточок до успіху.
Але форми, звісно, треба мацати своєю рукою, бо тут кому як. Я люблю, щоб там було все симетрично, якщо ти розумієш, про що я. Комусь може подобатися форма DeathAdder, тому тільки руками. Вага миші є дуже важливою у сучасному геймінгу, і вона тут аж вісімдесят вісім грамів без провода. Я ось із своєю семидесятиграмовою мишею відчув різницю відразу. Це було здивування, наскільки ці вісімнадцять грамів різниці впливають на динаміку прицілювання. З одної сторони у джі сто два вісімдесят п'ять грамів, а у DeathAdder Essential взагалі дев'яносто шість, і з іншої сторони у Hater шістдесят дев'ять грамів, але і миша там значно менше за цю за розміром. По вазі ця миша є звичайною і дискомфорту при переході з миші з такої ж вагової категорії не викличе. От що тут точно потрібно посварити, це провід. Він є паракордом, що плюс, але він зажорсткий. Чим м'якшим буде провід, тим менше його буде задіяно при рухові мишею, що не буде додатковим навантаженням. Ось подивись, скільки проводу рухається з мишею, коли він м'який, і скільки рухається, коли він жорсткий. Він мені нагадує провід з миші ем ес ай Clutch джі ем сорок один. Конкуренти по ціні мають м'якіший кабель. Це не смертельно, але загальне враження про мишу трошечки псує. Що ми маємо у висновку? Якщо ти думаєш, що потрапивши на місце Proove Gaming Assembler у мої руки будь-який із конкурентів по ціні зазнав би менше запитань, то це навряд. Там би було так само, якщо не більше критики, бо всі недорогі миші є за що критикувати. Це нормально. Зважаючи на її відмінну якість збірки, на досить надійні перемикачі, хоч і з невеликим ресурсом, та тихенький енкодер колеса, які точно можуть відпрацювати заявлений ресурс, та не схожу на найпопулярніших конкурентів у ціні форму самої миші, вона точно може зайняти місце на чиємусь килимі, можливо, навіть на твоєму. Чи радив би я купляти її? Ну, в цілому цей продукт, який точно вартує своїх грошей, але купляти би я його радив тільки після того, як на нього з'явиться програмне забезпечення. Але Proove Gaming Assembler не обов'язково купувати. Одну таку повністю новеньку запаковану компанія Proove Gaming хоче розіграти серед вас. Я прямо, якщо чесно, заздрю тій людині, яка буде розпаковувати цю мишу вперше, бо це дуже приємний процес. Умови прості. Підписуйтесь на інсту Proove Gaming. У описі там вона ще буде. Пишете мені сюди в комент назву вашого аккаунту, з якого ви підписались на інсту Proove Gaming. Рівно через чотирнадцять днів ми випадково виберемо серед тих, хто написав свій аккаунт у коментарях, переможця. Результати розіграшу буде у тому відео, яке буде через чотирнадцять днів. Я, можливо, зніму ще якесь між ними, але швидше за все це буде просто наступне відео. Як завжди, дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Echoes of a distant past hold my hand in shadows Long through the silence I will laugh, turn the sadness into song. I'll find strength within my soul.